Невже не отримає покарання? Відео з провокатором розлетілось інтернетом. На ньому нетверезий чоловік публічно принижував вуличного музиканта Івана Заміга, який пересувається на колісному кріслі.
Ты пидор ебаный. Блин.
Причина? Нетверезий чоловік, як потім вияснилось на ім'я Максим, після п'яних неадекватних розмов почав агресивно вимагати, щоб музикант заспівав російськомовну пісню, яку він хоче. І ще, як він сказав, для пацанів. Івану респект. Мало того, що він тримався гідно і не вівся на провокації, навіть коли той впритул нашіптував йому погрози, так ще і відстояв свою позицію. Цитую: "Я співаю лише українською та англійською. Російськомовну музику не буду грати. Навіть за мільйон доларів цього не зроблю. Це моя позиція". Отут Максим почав сипати образи, але коли це не дало результату, він почав заявляти, що він воював.
У меня травмованное сердце, потому что я воевал, сука, на.
На Донбасі стояв. Я коли тільки побачив це відео, одразу сказав, що, блядь, не вірю. І правда, з допомогою відео на наступний день його знайшла поліція, і виявилось, що він ніколи не воював, а надягав форму тільки охоронця в адмінбудівлі, щоб отримати бронь. На нього склали протокол, і йому загрожує штраф аж від 51 до 119 гривень і 60 годин виправних робіт за дрібне хуліганство. Горілка, яку він пив, дорожче коштує. Але поширення і суспільний розголос працює, тому, можливо, цю ситуацію не відпустять, як мінімум по статті порушення рівноправності за мовною ознакою. Я б особисто хотів покарання за вигуки "Я воював" від того, хто ніколи там не був.